Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити на наступну тему, а саме, чи може вам виплачуватися пенсія за довіреністю. Відповідно, в нас передбачено за статтею сорок сьомою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Під кожним практично моїм відео ви завжди мене запитуєте про посилання на законодавство. Тож, будь ласка, я в своїх відео вказую, чи номер постанови, чи номер статті, відповідно до якої врегульоване те чи інше питання. Значить, відповідно до статті сорок сьомої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що пенсія може виплачуватися за довіреністю, порядок оформлення і строк дії якої визначається законом. Виплата пенсії за довіреністю здійснюється протягом усього періоду дії довіреності за умови поновлення пенсіонерам заяви про виплату пенсії за довіреністю через кожен рік дії такої довіреності. Тобто, дивіться, довіреність видається на рік, і кожен рік її потрібно поновлювати. Органи Пенсійного фонду України безпосередньо виплату пенсії у розумінні передачі коштів пенсіонеру не здійснюють. Виплата пенсії здійснюється або через підприємства поштового зв'язку, або через установи уповноважених банків. Тому окремо можна виділити особливості використання довіреності у разі отримання коштів або через почту, або ж через банк. І у випадку виплати пенсії відділенням поштового зв'язку після виплати пенсії за довіреністю вперше довіреність на виплату пенсії вилучається і зберігається в окремій справі у відділенні поштового зв'язку. Якщо довіреність оформлена на вчинення різних дій, різних правочинів, то у відділенні поштового зв'язку буде зберігатися її копія. Якщо довіреність оформлена на строк понад один рік, то одержувачу пенсії після закінчення кожного року дії довіреності необхідно особисто звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України із заявою щодо продовження виплати пенсії за довіреністю. Із місяця наступного за місяцем звернення одержувача пенсії орган Пенсійного фонду буде проставляти відмітку у відомості щодо поновлення заяви про виплату пенсії за довіреністю. За відсутністю відповідної відмітки у відомостях виплата пенсії за довіреністю з дати вчинення якої минув рік і більше, відділенням поштового зв'язку вам проводитись уже не буде. Якщо ж пенсію отримуєте через установу уповноваженого банку, якщо суми пенсії одержуються за довіреністю більше як один рік, уповноважений банк зобов'язаний про це повідомити відповідному органу Пенсійного фонду України не пізніше двадцять восьмого числа місяця, у якому виникли такі обставини, а одержувач пенсії подати нову заяву до органу Пенсійного фонду України. У разі невиконання одержувачем цієї умови орган Пенсійного фонду припинить перерахування пенсії на поточний рахунок е, у банк та буде проводити виплату через відділення поштового зв'язку за зазначеним у заяві місцем фактичного проживання одержувача у населеному пункті у межах України. Тож будьте е- серйозними, так, відноситесь до цього питання максимально серйозно і максимально ретельно вивчайте всі нюанси, якщо ви плануєте, щоб е, отримувати пенсію за довіреністю.